Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти у слові Твоїм і справедливий Ти у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене іссопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої, серце чисте сотворив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників путів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно сповістить хвалу Твою. Господи, уста мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав би, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Бог не погордує. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельці.